Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Зараз я разом з вами буду дивитись на оновлені ціни в АТБ на овочі та фрукти. Сьогодні у нас сьоме грудня дві тисячі двадцять третього року. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нове відео. Пишіть коментарі, задавайте ваші питання. Та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Далі буде цікавіше.
Національна мережа продуктових магазинів А Т Б запрошує на роботу активних та цілеспрямованих працівників, а саме керівників, заступників керуючих магазинів, товарознавців, продавців, охоронців, вантажників та прибиральників.
Томат коктейльний вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за один кілограм. Томат тепличний перший гатунок шістдесят три гривні вісімдесят дев'ять копійок.
Ми гарантуємо офіційне працевлаштування, вчасну та конкурентну заробітну плату, професійне та кар'єрне зростання, навчання за рахунок компанії, роботу поряд з домом.
Яблуко чемпіон перший гатунок дев'ятнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм.
З питань працевлаштування звертайтеся до адміністрації будь-якого з магазинів А Т Б.
Яблуко сортове шістнадцять вісімдесят дев'ять.
Приєднуйтесь до команди лідера А Т Б. Кава «Амбасадор» – це виключно збалансований смак у кожній чашці.
Яблуко Red Chief двадцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок за один кілограм.
Завдяки гармонійному поєднанню зерен з різних континентів. Відкрий для себе смак кави «Амбасадор».
Манго перший гатунок тринадцять вісімдесят, але зауважте, це за сто грам.
Смак, який заряджає на більше. «Амбасадор». Coffee Power Inside.
Хурма піраміда вісімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за один кілограм.
Фанати морозива, ви на зв'язку? Три ведмеді пропонують ще більшу вагу. Цілих сто грамів. Прийміть.
Яблуко гала шістнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за один кілограм. Ціни я називаю за кілограм. Лимон Майер сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Грейпфрут перший гатунок п'ятдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок.
Кухні. Мережа А Т Б рекомендує товари від торгової марки «Делюкс». Вишукані новинки
Гранат перший гатунок сімдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм.
були спеціальними співробітниками компанії та здолали тисячі кілометрів для своїх вибагливих покупців.
Ось такий гранат перший гатунок Азербайджан сімдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок.
Преміальна якість, цінна упаковка, відмінний смак. Все це є візитною карткою ексклюзивної продукції «Делюкс».
Лимон перший гатунок сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм.
Його разом з торговою маркою «Делюкс Foods and Good Selected».
Апельсин перший гатунок зараз йде зі знижкою, ціна сорок сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Банан п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Мандарини зараз в АТБ йдуть зі знижкою мінус тринадцять відсотків. Стара ціна п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок, нова сорок сім дев'яносто п'ять за один кілограм. Ківі перший гатунок вісімдесят п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок за один кілограм.
Ось такий симпатичний авокадо, перший гатунок вісімнадцять сорок, але це за сто грам. Авокадо Хас, перший гатунок дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за сто грам. Ківі у кошику, другий гатунок сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ананас, перший гатунок вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Кокос, перший гатунок двадцять вісім дев'яносто, ціна за одну штуку. Хурма корольок зараз йде в АТБ зі знижкою мінус двадцять один відсоток, стара ціна сімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, нова п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Яблуко Red Prince, перший гатунок двадцять одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Хурма персимона вісімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Яблуко зелене шістнадцять дев'яносто п'ять. Груша другий гатунок тридцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Яблуко Голден дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Груша перший гатунок тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Яблуко українське дванадцять п'ятдесят п'ять за один кілограм. Капуста савойська тридцять чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійок за один кілограм.
Торгова марка «Королівський смак» вітає країну
Огірок тепличний дев'яносто дві гривні дев'яносто п'ять копійок за один кілограм.
кожну родину. Нехай світло завжди перемагає
Капуста пекінська шістнадцять дев'яносто п'ять.
усе зло та безглуздя. І обов'язково наші українські мрії здійсняться.
А ось такий огірок зараз йде зі знижкою мінус вісім відсотків і його можна купити по ціні сімдесят три гривні сорок дев'ять копійок. Корінь селери перший гатунок п'ятдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок. Корінь імбіря двадцять дві гривні дев'яносто копійок за сто грам. Так, зараз трохи перемістимося.
Долучаємось до ініціативи від торгової марки «Піквік» створені теплі моменти.
Капуста перший гатунок вісім гривень дев'яносто п'ять копійок.
Будь-якого чаю торгової марки «Піквік» одна чашка чаю з кожного пакування буде передана благодійним фондам, які опікуються внутрішньо переміщеними особами.
Це, як ви бачите, також акційні мандарини, які йдуть зі знижкою. Ціна сорок сім гривень дев'яносто п'ять копійок.
Кетчупи Томатіно у зручній упаковці містять ідеальну кількість кетчупу. Легко та швидко додавайте смаку улюбленим стравам.
Морква немита, перший гатунок вісім дев'яносто п'ять за один кілограм.
Будь-де, в дорозі, в офісі, на пікніку. Куштуйте та насолоджуйтесь смаком стиглих томатів та сонячного українського літа з кетчупами Томатіно.
Буряк перший гатунок вісім дев'яносто п'ять. Як бачите, все ж таки овочі трохи здорожчали за останній тиждень.
Томатіно. Томатна країна.
Я цуценя Лапко. Колись я став новорічним подарунком, але дорослі не були готові до мене.
А ось на миту моркву цінника щось я не знайшов, тому вибачайте. Картопля перший гатунок сім дев'яносто п'ять за один кілограм.
І після цього я опинився в притулку. На жодне свято тварина не подарунок. Клуб «Чотири лапи» – бренд преміального харчування для котів та собак.
Картопля добірна фасована п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, але це за два кілограми.
Особливі умови та приємні несподіванки для власників карток А Т Б. Вигодні пісні користання ви можете побачити на червоних цінниках із зображенням картки.
Картопля фасована перший гатунок дев'ятнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм.
Платіжна картка А Т Б. Ваші гроші збереже.
Картопля фасована перший гатунок шістдесят три гривні дев'яносто копійок, але це за два з половиною кілограми. Гарбуз батернат сімнадцять вісімдесят дев'ять за один кілограм. Ось така невеличка картопля, перший гатунок тринадцять вісімдесят дев'ять за один кілограм.
Фанати морозива, ви на зв'язку.
Цибуля ріпчаста, перший гатунок дванадцять дев'яносто п'ять за один кілограм.
Цілих сто грамів, три яйці. Як тобі таке? Ігор і шоколадне, і крем-брюле, улюблені смаки, що
Цибуля ріпчаста фасована, перший гатунок сімнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм.
ще більше, купуй в пакетах. Три ведмеді краще, ніж один. До уваги гурманів та знавців високої кухні.
Цибуля червона Марс двадцять одна гривня вісімдесят дев'ять копійок.
Мережа А Т Б рекомендує товари від торгової марки «Делюкс». Вишукані новинки з різних куточків планети,
Часник перший гатунок, ціна незмінна одинадцять гривень за сто грам.
співробітниками компанії здолали тисячі кілометрів для своїх вибагливих покупців. Преміальна якість, стильна упаковка, відмінний смак.
Ось такий сьогодні вийшов невеличкий огляд. Я сподіваюся, він сподобався, тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео, пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техніка в мелочах.
Все це є візитною карткою ексклюзивної продукції «Делюкс». Євро разом з торговою маркою
Далі буде цікавіше.
Щедро майонез покращить настрій для незламних родин. Номер один. Щедро провансаль на справжніх шкурах. Номер один в Україні.